Американська поп-ікона Леді Гага потрапила до книги рекордів Гіннеса. Її виступ в Ріо-де-Жанейро, котрий відбувся третього червня, офіційно визнаний наймасштабнішим з відвідувань, за відвідуваністю в історії серед жінок-музикантів.
Нарешті.
І концерт на пляжі Копакабана зібрав понад два з половиною мільйони прихильників.
Так.
І виступ співачки став першим у Бразилії за останні тринадцять років і був абсолютно безкоштовним. Цікаво, що Леді Гага побила навіть рекорди Мадонни, котра рік тому на тому ж місці зібрала мільйон і шість а, е, глядачів. Ну, півтора, більше півтора мільйона глядачів. Ну а далі ми
Ну а далі ще розкажемо вже до наших шоу-бізнесових реалій. А чому Анжеліка Рудницька кардинально змінила думку щодо відмови у спілкуванні з колегою, що працював десятиріччями в Москві. Ну і як Ірма Вітовська відреагувала на новини про власну смерть. В лапках, слава Богу, дійсно, що. Ну і а, та хто з відомих українців опинився в епіцентрі землетрусу в Туреччині? Про це і не тільки добірка важливих новин. Команда Ж В Л виступає.
І не бояться ж бумеранга. Такими словами, п'ятдесятирічна заслужена артистка України Ірма Вітовська відреагувала на фейкову новину про власну смерть на своїй сторінці у Фейсбук.
От скажіть, якими треба бути нелюдами, щоб публікувати подібне? Я то переживу, але в мене є батьки, друзі, старенькі родичі. Якби з них хтось отримав удар від такої новини. І це ж не боятися бумеранга, скоти.
У соцмережах невідомі почали поширювати фейк ще першого червня. Як бачимо, на щастя, із зіркою все добре. Підписники акторки також обурились під дописом щодо подібних вкидів та зауважили, що неодноразово натрапляють на такі фейки. Блогерка Саша Бо опинилась в епіцентрі землетрусу під час відпочинку в Туреччині. Як повідомила інфлюєнсерка, вона поїхала на відпочинок у Фетхіє від стресових українських реалій, та навіть там вони її наздогнали. У ніч на третє червня у місті стався шестибальний землетрус, від якого будівлю трусило, а ліжко тремтіло. На щастя, все обійшлось. Поштовхи тривали недовго, до десяти секунд. Сама блогерка навіть не встигла злякатися. Поставив крапку в російському минулому, тому тепер готова зустрітися. Так, заслужена артистка України, зірка легендарної території А Анжеліка Рудницька ексклюзивно для Ж В Л прокоментувала вихід українськомовного альбому популярного в Росії співака Миколи Трубача. Вони дружили декілька десятиріч.
Він дуже комунікабельний хлопець із справжнім українським серцем. Ми все його підколювали, що ти ж наш, <laughs> ти не притворяйся. А от, а він каже, я не притворяюсь, я паспорт у нього був український. Це ж дев'яності були дуже бідні, і всі шукали, де можливість Є і себе реалізувати як творчу людину, ну і заробити. А в Росії цього було набагато більше, і масштаби більші, і можливості більші. Наші олігархи, вони не хотіли нас, вони хотіли теж російське. Люди йшли, їхали, тікали з країни як могли і намагалися себе дорожче і красивіше продати. І ну, тут можна людину звинувачувати, а може, а можна і ні, бо на той момент війни між країнами не було.
Майже одразу після переїзду Микола став зіркою після виходу дуетної пісні з Борисом Моїсеєвим «Голубая луна». Та, як каже Анжеліка, Трубач волів писати українською. У дві тисячі сьомому році навіть записав тріо з зірковими друзями.
Він сказав мені, я так надихнувся, і я приїхав додому, і в мене просто пісня народилась одразу, від початку до кінця. І вона не була ще й записана, не було демоверсії, ми просто сиділи, пили каву за столом в кафешці, і був Віктор Павлік, я, і, здається, Бригінець, і ще хтось, і Микола Трубач. І він почав прямо на столі, ніби грає на клавішах і наспівати «Як знайти свою дорогу». І ми такі з Павліком слухаємо, і я кажу, і майже одночасно кажемо, я хочу співати цю пісню. Ну, ми ж знаємо, що Микола не співає піси, там ми поговорили, попили чай. Ми ж обоє не бухаємо. І ми, у нас є спільна тема, ми обоє пережили дуже велику фізичну кризу. Тобто він був на грані життя і смерті, страшенно худий, не їв. Не, в мене схоже повномасштабне вторгнення, так само, як і з великою кількістю інших російських колег чи моїх друзів. Тобто я для себе ще з чотирнадцятого року намагалася закрити всі ці теми, тому що е, ніхто з моїх знайомих не виступив однозначно з чотирнадцятого року. А я з чотирнадцятого року не вилазила з Донеччини, Луганщини, кожних два тижні там була з великою кількістю концертів, гастролей.
Анжеліка каже, що могла б продовжити дружбу з Трубачем, аби він в соцмережах хоча б висловив свою позицію, та їх він принципово ніколи не вів.
Це не тому, що він сховався, він сказав, що мені це не потрібно, він дуже беріг оцей свій особистий простір.
Тож для Анжеліки стало приємною несподіванкою випуск українськомовних пісень Миколи та інформація, що шириться ЗМІ про його виїзд з Росії після початку повномасштабної війни дві тисячі двадцять другого року. Трубач понад тридцять років жив у Москві, та він не підтримав політику Путіна та емігрував із родиною спочатку до Іспанії, а потім і до Великої Британії.
І про його новий альбом я дізналася з поста Віктора Павліка. Я пішла слухати ці пісні, вони дуже красиві. Українською він інакше звучить. Я дуже рада, що Микола повернувся до своїх витоків, що він почав писати українською. Для мене це не дивно, тому що він нормально, абсолютно розмовляв українською мовою, ми з ним розмовляли трішки з суржиком, так як розмовляють на Миколаївщині, батьки його україномовні. Чим мені здається важливим оцей контекстуально оці українські альбоми від зросійщених е, українців, які жили не в нашій країні, а в Росії. Тим, що коли не наші намагаються писати російською, а, ну, умовно вже московський артист починає писати українською, це означає, що сила на нашому боці. Коли він видав альбом, уже є, вже він поставив крапку на своєму російському минулому і відкрив нову сторінку. Я страшенно цьому рада, тому так, зустрілась би. І, можливо, би ще створили якийсь спільний проект чи спільну пісню, бо пісні в нього дуже класні, а нам дуже потрібен, дуже потрібен контент український гарний.